Так, стало відомо, що Печерський районний суд відправив Тищенка на цілодобовий домашній арешт. Про такий запобіжний захід просили прокурори. Не знаю, чи це заслабо, ну вже, по-моєму, ви ж зашквари Тищенка всім набридли, Єрмак від нього відхрестився, коментарів від президента ми поки що не чули. Про що це говорить? Про що ця історія взагалі нам е, говорить? Олег Симороз до нас приєднується. Олег, привіт.
Бажаю здоров'я.
Так. Шоу під назвою «Коля Котлета» триває. У мене є заготовлені ексклюзивні відео. Я про це говорила, анонсувала з часу мого знайомства із Колею. Ти написав про те, що потрібно нам зараз всім зробити. топ десять першочергових вимог до української влади. Якщо не змінилося, тому що я це бачила в тебе на телеграм-каналі, якщо не змінилося топ десять, то давай перелічи.
Було таке. Е, ну, в першу чергу, головний, головний покровитель корупціонерів і водночас кум Колі Тищенка Андрій Єрмак, котрий є самопроголошеним віце-президентом України, а по факту просто головою канцелярії без повноважень. Тобто це історія суперечить з демократією, з верховенством права і, відповідно, позиція однозначна. Єрмак за свої діяння, за зловживання владою, за сприяння корупції в Україні має бути звільнений з посади, його так само діяння має бути е, розслідувані. Хто там у мене другий е, був? Е, у мене там було ряд, е, ряд персонажів.
Олег Татаров.
Другий, здається, був Коля. А, Олег Татаров, безперечно, це правоохоронна система, це вихідець з команди Віктора Федоровича Януковича, саме по системі М В С. Зараз він захопив фактично контроль над правоохоронною системою. Переслідування активістів, журналістів – це все справа рук Олега Татарова. Методи Януковича в дії, вони процвітають у нас в правоохоронній системі. Ні про які вступи до Європейського Союзу говорити некоректно, коли у нас є така людина, як Олег Татаров, тому, безперечно, звільнення і розслідування його діяльності. Третьою є Олена Шуляк, голова правлячої партії «Слуга народу». Тут якби без коментарів. Це та людина, котра лобіювала злочинну антинародну будівельну реформу в інтересах будівельної мафії. Та людина, з якою я особисто познайомився в військовому госпіталі, яка приходила до мене тоді на розборки за мій критичний допис. Та, котра лобіює інтереси правлячої олігархії і привела, зокрема, в політику, розвинула в партії таких людей, як Коля Тищенко, Трухін і решта братії. Їй не місце ані в парламенті, ані на своїй посаді очільниці парламентського комітету містобудівного, а не, ну, на мій суб'єктив, а не в правлячій е, партії. Далі були вимоги щодо Тищенка, вони так само досить однозначні. Єдине, що скажу, Попри те, що зараз є петиція, на жаль, по нашому законодавству нормально відкликати народного депутата не можна, навіть своїми виборцями, що є дуже серйозною проблемою. От ця гаряча, говоряща голова, он іде, і все у нього добре, тому що так побудований закон, що мажоритарного кандидата відкликати навіть своїм виборцям досить важко. Але у мене є еліксир все ж таки в цій ситуації. Він полягає в тому, на кого останнім часом опирається Тищенко, це президент Зеленський. Він називає себе саме представником його команди.
Команда президента.
І нагадаю, що Тищенко був обраний, ну, загалом на імені президента Зеленського і позиціонував себе як, як член, член команди.
Так.
Тому, відповідно, позиція наступна. Володимир Зеленський записує час від часу відео для своїх виборців. Я думаю, що слід як мінімум спробувати звернутися публічно до Тищенка з вимогою скласти мандат. Раніше, коли Володимир Зеленський просив піти прем'єра, ряд інших діячів, вони до його прохань прислухалися. Далі, далі у мене ряд вимог, вони стосувалися так само пана Содоля, і так само розслідувати його справи. Це вже, слава Богу, колишній очільник Об'єднаних сил Збройних сил України. Так само скандальна історія, вже вимушені ми були, як ветерани, військовослужбовці, виходити в публічну площину щодо даного, щодо даного діяча. Так само вимагаємо розслідування кримінальної відповідальності щодо нього. Далі, якщо я не помиляюся, у мене були скандали в Д Б Р і в НАБУ, там є ряд витоків, там є ряд е, неадекватних дій, котрі будуть дуже сильно заважати у нас викривати корупцію і справді її розслідувати. Е, в НАБУ це витоки і наскільки все не дуже добре, що, на мій суб'єктив, треба е, серйозно в парламенті розглянути питання щодо відсторонення і звільнення і розслідування дій пана Кривоноса, котрий, до речі, є вихідцем з команди Олени Батьковни Шуляк. Е, вони разом працювали в будівельній мафії, будівельній галузі, е, тому, в принципі, вважаю, що такі вимоги доречні. Але, знаєш, да, я розширив це до топ десять, але я скажу, тут основним і ключовим все ж таки є Андрій Єрмак, котрий зараз е, захопив фактично владу в Україні, не маючи на це жодних повноважень. Він навіть не десята людина в країні по повноваженням, якщо так дивитися юридично. Але по міжнародним зустрічам, по всьому ми бачимо, що це є просто самопроголошений віце-президент з юридичної точки зору.
Угу.
І непогана стаття, до речі, вийшла на е, «Українській правді», можна її так само подивитися.
щодо, щодо того, як Андрій Єрмак зійшов на такий престол. Я думаю, що почати треба з цього, безперечно, тому що от, от історія з тим же Колею Тищенко, наприклад. Суспільство зараз не сприйняло його домашній арешт. Це абсолютно природно, тому що за Колею стільки зашкварів, що ми заспокоїмося тільки тоді, коли Коля відсидить в СІЗО, а потім поїде в тюрму. Іншого просто
І такі, і такі, як Коля. Так. Тепер, тепер, та, тепер про анонсований ексклюзив.
однозначно.
Е, Олег, <clears throat> не знаю, чи ти пригадуєш вибори на вісімдесят сьомому окрузі, моєму рідному, е, батл Шевченко-Вірастюк.
Так, пам'ятаю, пам'ятаю, що Коля Тищенко туди приїжджав підтримувати, підтримувати Вірастюка.
Коля Тищенко, так, Коля Тищенко, так. А ну давайте там, там фотографії, значить, суть в чому, що вони повністю паралізували роботу окружної виборчої комісії, люди не могли просто здати бюлетені, вони вимушені були спати буквально у актовій залі будинку культури, там, де розміщувалася дільниця. Ну і ми пригадуємо, як доблесні народні обранці, двадцять п'ять чоловік, цілий десант висадився <clears throat> чартерним рейсом, приїхали, висадилися в Надвірні, <clears throat> просто кошмарили місцеве населення. Ми були в шоці кількості правоохоронців, які охороняли, Нацгвардії і так далі. Так. Міський голова Надвірної Зиновій Андрійович, який радо зустрічав і тішився, що до нього приїхала делегація з народних депутатів, скупив практично всю ікру. Ну і Тищенко, який приїхав, і послухайте, послухайте, що він, що він говорить. Так, оце мене, зафі... мене зафільмували з ним. Так. Так, і, і чого люди мали тішитися, яке велике ЦБ приїхало? Це люди, які е, кілька ночей просто спали з бюлетенями на кріслах у будинку культури.
Коли ви це бачили, щоб саме до вас приїхали депутати із парламенту? Коли, скажіть, коли за тридцять років?
Тому що члени О В К вашої політичної сили втекли.
Коли це таке було? Прийшли до вас. Я не знаю цих членів О В К, я їх ніколи не бачив.
Ну, це ж бред. Ну, то ж ви, ну, я розумію, що ви підтримуєте його, ну але ж, але ж.
Ось почуйте мене, я їх ніколи... Але, ну, давайте досить, давайте трошки заспокоїмося і починаємо думати.
А чого всі? Нехай їде ціла Верховна Рада сюди, сідають тут разом з нами і рахують голоси.
Коли таке було, щоб депутатам було небайдуже, що відбувається? Коли? А знаєте коли? Коли ви обрали нас, коли ви дали сімдесят три відсотки голосів Володимиру Олександровичу Зеленському, і коли ви дали нам можливість представляти ваші інтереси в парламенті.
Відколи цирк почався в державі, відтоді і такий цирк всюди твориться.
І ось тоді почався новий відлік історії України. Ми починаємо працювати разом. І тому, ви ж мене бачили тільки по телебаченню, так? І ви колись собі мріяли,
Ви колись собі мріяли, що Тищенко приїде відбити на всю голову? Так. Але, Олег, що відбувалося потім? Ну, по-перше, народні депутати, які абсолютно незаконно е, тиснули на членів окружної виборчої комісії. Е, це все контролювалося е, правоохоронцями. Е, голова обласної ес бе у особисто був присутній. І що ти думаєш, коли лишилися журналісти і люди, які не могли здати бюлетені, тому що це є кримінальна відповідальність, вони вивезли з дільниці і не могли, то приїхали спецпризначенці, зробили маски-шоу і мене під дулами, <laughs> під прицілом автомату виводили із виборчої окружної комісії. Так, ось, ось як це виглядало. Це Надвірна, двадцять перший рік, по-моєму, п'ята година ранку.
Ну, так демократично, так демократично так обрали ще одного представника, ще одного представника «Слуги народу».
Так. Так, свято, свято демократії.
Коля просто був частиною е- десанту Офісу президента України, тому що задача тоді ставилася саме Офісом президента України, е- будь-що цей е- округ виграти. А Коля, коли чує, що є якісь задачі від його кума Андрія Єрмака, і що це можуть на блюдечки принести до Володимира Зеленського, Коля за такі справи завжди хапався і робив, хотів завжди показати, який він от вірний, е, е, вірний пес е, цього е, збіговиська.
Так, от це, ось, ось так виглядало свято демократії у Надвірні. Оточили повністю будинок культури, де була виборча комісія. Ну і, звичайно, під покровом ночі з охороною просто зробили той результат виборів, який хотіли. Так, і це для тих наших великих патріотів, які проводили отакі вибори. Ну, хотілося б, звичайно, щоб винуватці всі цього фарсу понесли, понесли відповідальність. А про що це нам може говорити, Олег? Оця сьогоднішня історія з Колею, які, які ми маємо зробити висновки і де, знаєш, так, щоб не, не приспати, не приспати нашу пильність, щоб цей, як то кажуть, ком сніговий покотився і змів всіх.
Знаєш, от враховуючи, скільки вже за Колею тягнеться шлейфу, саме про висновки говорити точно можна, тому що це його не перший скандал. І я задам одне е, просте дуже питання. А чи задоволені ви е, сьогоднішнім рішенням суду щодо цілодобового домашнього арешту для Колі Тищенка? За це все, що він робить? Я думаю, що ваша відповідь буде така, як моя. Ні, не задоволені. І це є е, вироком, насправді, і цій владі, і цій політичній системі. Тому що, нагадаю, що за Колею тягнуться е, багато вже порушень кримінального законодавства, за Колею тягнуться корупційні злочини, корупційні схеми в місті Києві, в столиці України. Зокрема, коли в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році це було задокументовано журналістами програми «Схеми», коли Коля Тищенко відвідував Офіс президента разом з Віталієм Кличком, і вони ділили корупційні потоки в Києві, і він, Коля Тищенко, представляв інтереси свого кума Андрія Єрмака Офісу президента України.
Вони поставили спільно взаємовигідну фігуру тоді Дениса Комарницького в столиці, ділили потоки, і Коля Тищенко за це отримував е, корупційні кошти, частину з яких ви цілком вірогідно могли сьогодні бачити на обшуках у Колі. Так само мені достеменно відомо, і це буде найближчим часом опубліковано, про ще один корупційний е, скандал, ще одну корупційну схему Тищенка, зокрема в Закарпатті, на відбудові. Це там, куди дуже часто любить їздити Коля Тищенко, і, безперечно, е, туди, куди їздить Тищенко і де тривалий час знаходиться Тищенко, там, на жаль, процвітає корупція. Про що це все говорить? Що коли ти не сажаєш злочинця за його діяння, а Тищенка треба було давно притягувати до кримінальної відповідальності саме за корупцію, по-перше, суспільство не сприймає потім отакі от рішення щодо домашнього арешту, а на мій суб'єктив це зроблено свідомо. Тому що кум Тищенка відчув, що зараз просто ідеальний варіант без втрат вийти з ситуації з Тищенком, закрити вдома його, але, власне кажучи, всі будуть цілі. Коля не буде сидіти в тюрмі, у всіх все буде добре, а піполу намагаються сказати, що дивіться, яка перемога. Ми Колю Тищенко закрили вдома серед його бабла, серед його коштовних золотих е, годинників. Ну, е, я дуже радий, що Офіс президента такої думки про свій народ, я не здивований, але е, підкреслюю ще раз, ця ситуація з Тищенком лише доводить е, те, що українська влада ці роки займається не тим. І коли е, ви роками не розслідуєте його діяння, то зараз от на такому от порівнянні з іншим злочином люди розуміють, щось тут не так. Тому що з такою одіозною людиною у двадцять четвертому році, як Тищенко, і домашній арешт, ну це якісь просто несумісні речі. Люди це не сприймають. І це не проблема законодавства. Те, що зараз отака от у Колі стаття, що може бути тільки домашній арешт. Ні. Це проблема в українській владі, яка регуля... яка роками просто його покривала в його корупційних діях. А підкреслю ще раз, в Києві на корупційних потоках з Кличком Тищенко з'явився не просто так. Він з'явився там, тому що отримав карт-бланш від свого кума Андрія Єрмака на представництво інтересів Офісу президента України на перерозподіли корупційних потоків в столиці. Це так просто, щоб було розум... зрозуміло, що Коля не барсеточник, який просто з мандатом бігав. Коля представлявся кумом голови Офісу президента і, на секундочку, заступником голови фракції «Слуга народу» у парламенті. Ну так, на секундочку. Він був друга людина у фракції.
Власне кажучи, це все його от викормило до тих, е, за, до тих зараз розмірів е, корупційних, які є у Колі. Те, що зараз ми бачимо, те, що ми викриваємо його тітушок, я так само покажу от зараз після ефіру унікальний матеріал по організатору цих от тітушок і так далі. Там дуже багато чого вдалося нарити, і, в принципі, ми їх всі повстановлювали, зробили роботу правоохоронних органів за ці дні, і вже є перші результати, є вже перші затримання. Але все це говорить про несправедливість, як наслідок народ не сприймається і правильно робить. Тут нема що сприймати. Я не можу назвати домашній арешт і цю от статтю Кримінального кодексу як перемога. Тому що для мене очевидно, що такі люди, як Коля Тищенко, справді їх є за що притягувати до кримінальної відповідальності за корупційні, за їх корупційні схеми. Вибачте, задокументовано, як Коля Тищенко пару років тому в Києві е, у водія отого згаданого мною Дениса Комарницького, котрий є смотрящим за Києвом, е, приймав коробки з-під взуття і клав їх в багажник. Оце сфотографовано, вибачте. Ну, про що, про що тут ще говорити? Е, Андрію Борисовичу Єрмаку е, хочеться, я не скажу, що поаплодувати, але хочеться сказати, гарна спроба, щоб е, чергове надурити е, суспільство. Е, красивий допис в стилі дурня про те, що він з Колею Тищенко не спілкується, нікого не знає, і взагалі це було б все давно і неправда. Але е, погано ви думаєте про український народ. Ми зі своєї сторони, е, маючи, які маючи можливості, маючи в тому числі ваш майданчик, е, будемо говорити протилежну думку. А я думаю, що люди, народ нас уже, нас уже розсудять.
Так, ну і на, на завершення, знаєш, історія зі Львовом теж Тищенко, Львів, тому що один із помічників Тищенка е, у дві тисячі двадцять першому році, той, що якраз крутив у цього військового, він облив пам'ятник Бандері у Львові. Так, це один із охоронців нардепа Микола Щегельський, який за тисячу гривень облив червоною фарбою пам'ятник Степана Бандери.
Так.
Він працює інструктором із страйкболу у Києві, стало відомо вже із відкритих джерел і є підтвердження. Так, ну і його помічниця, жінка, яку нібито так обстоював Тищенко в Дніпрі, вона насправді внесена до бази миротворця, щоб ми всі зрозуміли. Тому я думаю, що це все, все потягне, клубочок потягне дуже-дуже багато цікавих персоналій.
Так, справді ми публікуємо таких людей, зокрема, от е, згаданого Тітушковода, тільки що тобою. У мене більше там трошки інформації є на правах реклами, закличу вас підписуватися на мій Telegram-канал. Е, по цьому пану я нарив трошки більше інформації додаткової, зокрема, те, що це його третє вже кримінальне провадження.
Те, що він раніше був судимий, і там по пам'ятнику Бандері була угода зі слідством, з прокурором, він е, замість чотирьох років, е, вони уклали угоду як один рік випробовувального терміну. Але дуже смішно, що прокуратура прийняла його дані про те, що йому заплатили винагороду за облив пам'ятника Бандері в розмірі тисячу гривень. Що просто є е, смішно, і е, саме факт е, доведення його зв'язків з Еф Ес Бе не був. Тобто це божевільний, котрий за тисячу гривень вирішив порозважитись, фактично вчинити хуліганські дії. Друга кримінальна справа е, у нього за крадіжку, сто вісімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України. Е, там було призначено е, дрібний штраф, здається, вісімсот гривень, але сам факт, що він був притягнений вчергово до кримінальної е, відповідальності. Більше того, за моєю інформацією, на момент вчинення кримінального правопорушення щодо наруги над пам'ятником Бандери, він навчався в Університеті Збройних сил України, в Університеті сухопутних військ. Він був курсантом, проходив там фактично військову службу як курсант. І в мене зараз поки що, на жаль, нема підтвердженої інформації, чи вдалося йому закінчити навчання після даного правопорушення кримінального, оскільки за всіма статутами, за внутрішніми положеннями таких навчальних закладів, кримінальне таке правопорушення і такі хуліганські дії, вони е, прямо е, дають можливість керівництву університету відраховувати таких курсантів. Е, ну, власне кажучи, це те, що є. Тобто, фактично, у товариша третє кримінальне провадження. Будемо сподіватися, що зараз за катування він заїде надовго, тому що будь-який адекватний суд, подивившись на такий послужний список, точно е, має застосувати найвищу міру, е, передбачену статтею. По катуванню це, до речі, шість років, що досить е, суттєво. Так? Будемо спостерігати. По тітушкам, я думаю, що вони можуть стати розмінною монетою, туди їм, в принципі, і дорога. Абсолютно, абсолютно немає ніякого співчуття до них. Зараз повикатаємо ще більше інформації, у нас є все. І це, до речі, ще один приклад, коли ви чіпаєте ветеранів. Так? Тому що, підкреслю, от, в тому числі, я зараз даю багато унікальної інформації, багато інших хлопців включилися і зараз публікують багато іншої інформації. У нас на вас є все. І буде все. Це е, привіт отим, е, хто е, вважає, що можуть пригати на ветеранів. Пройшло пару днів, е, вже деякі з вас вже лежать обличчям е, в асфальті. Ну, молодці, заплатили вам двісті доларів, ви заробили їх у Тищенка. Браво! Але ми не будемо це відпускати, і тітушок дотиснемо і дістанемо. І так само будемо робити все, щоб Коля Тищенко за ті свої дії, тому що там не просто позбавлення волі, там катування громадянина України, в першу чергу, да, ветерана. Будемо робити все, щоб Коля і за це поніс відповідальність. Ну, я зі своєї сторони продовжу тиснути, щоб таких людей, як Тищенко, як Єрмак, рано чи пізно в нашій державі не було.
Ну, або були, але десь там в місцях не дуже комфортних і, і приємних. Ми всі цього очікуємо і будемо пильно стежити за цією історією. Та дякуючи ветеранській спільноті, і дякуючи нашим хорошим медійникам, так, журналістам, які сьогодні висвітлювали це все. Я думаю, що попереду буде дуже багато цікавого, смішного, але, на жаль, смішного, смішно так, що аж хочеться плакати. До чого, до чого ми всі дійшли. Олег, дуже, дуже дякую і всіх наших глядачів запрошую підписатися, підписатися на телеграм-канал Олега Симороза, так само Сергія Стерненка, Ігоря Лачина, який дуже сьогодні детально всіх обурює рішення.
Дякую тобі.
Так, всіх обурює рішення. Я думаю, що під тиском громадськості і медійної спільноти, і ветеранської ми, сподіваюся, доб'ємо, доб'ємось справедливості. Дякую, Олег.
Дякую. Дякую вам.
Все.
Па-па.
Папа, військовослужбовець сто дванадцятої бригади Олег Симороз про затримання і суд е, сьогодні над Миколою Тищенком.